І привели його на місце Голготу, що значить «череп місце», та й дали йому пити вина, змішаного з міррою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написаний «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулось писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прохожі хулили його, і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей ти, що храм руйнуєш і в 3 дні знову його будуєш, спаси себе з хреста». А й первосвященники глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили й увірували». Та й ті, що були з ним розіп'яті, зневажали його. Євангеліє від Марка.
У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо події розп'яття Ісуса Христа. Чуємо, як на хресті прибили табличку з написом «Ісус Назарянин, Цар Юдейський». Можливо, ті, хто писали, прибивали, думали про більш глузливе ставлення, що Христос – цар. Але кожен з нас, який вважає себе послідовником Ісуса, має в своєму серці нести це слово «Христос – цар». Наскільки ми вірні своєму цареві? Пам'ятаємо, що Христос через свою смерть на хресті, через своє воскресіння відкриває нам двері Царства Небесного. Кожен з нас у житті може часто поводитись як апостоли. Один зрадив, один зневірився, але пам'ятаємо, що кінцевою метою має бути наша вірність Богові, наш жаль за гріхи і бажання бути з Ним у вічності. Просімо, щоби Господь кожному з нас дав ласку витримати у доброму до кінця.